І всім привітки! З вами я Milana Pinki і сьогодні зі мною Арсен.
Всім привіт!
І сьогодні ми прийшли знову в FNAF TD. Сьогодні ми спробуємо пройти 6 ночей в FNAF 2, тому давайте спробуємо. Давай, Арсен, пішли. Ми на минулому відео не пройшли в першому FNAF шосту ніч, тому я пропоную це виправити. Ну, ми вже пройшли там, ну, всі ночі на другому FNAF, мені поміг Арсен. Але я пропоную це ще на відео пройти. Тут, я думаю, як ви вже зрозуміли, Арсен, ну, дуже сильно прокачався.
Знову чи це лобі?
Угу, back to lobby. Я хочу спробувати прокачати цього Фредді.
Я дуже добре.
Арсен, мені на нього wizard випало. Там, в FNAF 2, перша ніч. Йдем?
Ага.
Ну все, я всіх прокачала, можна йти. Ого. А тут були такі стіни, чи їх поміняли?
Ну,
А, були. Мені здалося, що міняли. Ого, вони швидко йдуть. Ну все. Другий FNAF, друга ніч. Може, медіум попробуємо? Арсен, ми другу ніч не пройшли. А, ладно. Прокачувати цього Фредді чи поставити ще одного?
ще одного поставити.
Добре. Ще поставлю. Ще. То все? Yes чи back to lobby? Другий FNAF, друга ніч. Давай медіум. Ну, або... А, ладно. Зараз яке випаде, таке випаде. Easy, окей. Ой, Арсен, вибач, я задумалась.
Арсен, тут в основному це твої оці виграють. Арсен, FNAF 2, четверта ніч. 4. Ну, Арсен, давай я спробую прокачати оту маріонетку на максимум. Мені цікаво, як вона буде. А можливо, і не встигну я на максималку. Ну, зараз побачимо. Yes. П'ята ніч. Давай медіум. Ні, я чесно скажу, тут Арсен ну дуже прокачався. Якщо рахувати, скільки часу пройшло з минулого відео до цього відео, він реально якось зашвидко прокачався, Арсен. Але так то він реально кожного дня в це грає. Я думала, що ти там стрибаєш. Чого ти з виключеним мікро? Чи ти не скажеш? Ну, хочеш, в чаті напиши.
Алло.
Я думаю, що ти так мовчиш довго. Що мікро забув включити? Арсен, а де піде бос? Тебе не чути, того покажи. Отут і добре, дякую. Я хочу спробувати прокачати Shadow Freddy на максималку. Просто подивитися, яким він буде. Зараз, можливо, і спробую, якщо зможу. А можливо, і не зможу. А ні, зможу. Ура! Yes, yes. 2-6 easy. Ми щось тут, так сказати, мало говоримо, тому я не знаю, що сказати, але я що можу сказати, це те, що тут дуже, дуже і дуже багато грає Арсен. Я просто якусь рандомну гру знайшла, кажу, от давайте мені от про це відео знімемо. Арсену якось дуже ця гра сподобалася, він вирішив в цій грі стати профі. А він мені ось цих всіх персонажів дав. Ну, за маріонетку я не знаю, можливо, й моя, але він мені... Ну так, ну, можна навіть так сказати, що всіх персонажів дав мені Арсен. Ось цих, що в мене зараз.
Арсен, ти розумієш, цей бос не встиг дойти навіть половину пройти, і вже ми виграли. Давай, Арсен. Summer Lobby, іди.
Коротше, беремо першу ніч кошмар.
Це чуть-чуть нереально. Ти ж то розумієш. Вони вже проходять, і я просто не встигаю це поставити. О.
Що робиш? У мене питання.
Що я роблю?
Наш
Реально, Арсен, що я роблю? Не знаю, напевно, з тобою знімаю відео. Арсен, мені здається, що ми чуть-чуть не встигаємо. Ні?
Що не встигаємо?
Ну, типу, прокачуватись.
Подивись зараз сюди.
А, Арсен всіх прокачав на максималку.
Ну, стрибаю.
Давай, Арсен. Я тебе ловлю.
Є.
Yes, yes. Який режим хочеш?
Невозможно.
Окей.
Дивись там. Вода. Та я пішов купати. І все.
Ми коли вибирали hard, я думала щось, що це буде складніше. Можливо, це і реально hard, але завдяки тобі, можливо, я тримаюся тут, я не знаю. Ну, скоріш за все, ну, так і є. Yes. А знаєш, а мені ця катка сподобалась.
Сподобалось мені, то дуже файно сподобалось.
<laughs> Чекай, а ми яку ніч? Другу чи третю проходили тільки що?
Я четвертому
Наче четверту. Easy, medium, яка там хочеш.
зараз маємо проходити. Давай їй легко.
Ну це реально складно. А ні. Це на початку складно.
І можна дати мені грошики? Потім ти не казала, що ти грала.
А чого?
Та бо тому що ти в мене всі бабки забираєш.
Ну все?
Ага, так, Надя.
Ну тут я вже не знаю, Арсен, можливо, буде легко, можливо, ні.
Мілан, чого ти ніколи не ставиш?
Ну бо ти, я думала, щоб ти собі це заробив.
Подивись, тут. О, ні, ні.
Арсен, вони не встигають виходити. Ти приколіст? О,
Є! Це, вертаємо лобі.
back to lobby. Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Нас з вами була я, Milana Pinki і Арсен, і всім па-па-па-па!
Так.